Постать Леонардо да Вінчі вражає багатьох людей і сьогодні. Здавалося, що в період його життя він був завжди попереду за рівнем розвитку в порівнянні зі своїми сучасниками. Для більшості людей він відомий лише як художник завдяки своїм картинам «Мона Ліза» та «Тайна вечеря». Але мало хто знає, що він ще був винахідником та займався математикою, механікою, інженерією, анатомією, музикою, архітектурою та поетикою. Навіть сам Леонардо вважав себе більше вченим, ніж художником, тож зараз спробуємо детальніше розібратися із його життям та діяльністю. Ну а перш ніж переглянути це відео, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, аби не пропустити нові відео. Приємного перегляду! Леонардо народився п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року неподалік від містечка Вінчі. Народився він о третій годині ночі, однак за сучасними мірками це дев'ята вечора. Про це свідчить запис із щоденника його діда. В суботу о третій годині ночі, п'ятнадцятого квітня, народився мій онук, син мого сина П'єро. Хлопчика назвали Леонардо, його охрестив отець П'єро ді Бартоломео. Батько Леонарда П'єро працював нотаріусом, за що отримав хороший дохід. Мати Леонарда Катерина була простою та бідною селянинкою. Судячи із різних джерел, нам достовірно невідомо, чи уклали вони шлюб, але якщо й уклали, то дуже швидко розійшлись через різницю в фінансовому забезпечуванні. Невдовзі П'єро укладає шлюб із шістнадцятирічною Альбієрою Амадорі. Вона змогла замінити Леонардові матір, однак, як згодом виявилось, вона була безплідною. Тож батько П'єро, дізнавшись про це, розлучився із нею. Ця подія вплинула і на маленького Леонардо, бо у своїх майбутніх роботах він намагався відтворити образ своєї матері. До речі, прізвище да Вінчі в той час не мало такого значення, яке воно має зараз. Тоді це вживали як місце походження людини, а повне його ім'я звучало як Леонардо ді Сер П'єро да Вінчі, дослівно перекладається як Леонардо, син пана П'єро із Вінчі. Коли Леонардові було близько п'ятнадцяти, він почав навчатись у майстерні Вероккіо, що у Флоренції. Там його вчителем став Вероккіо, справжнє ім'я Андреа ді Мікеле Чоні. У тисяча чотириста сімдесят третьому році, коли йому було близько двадцяти років, Леонардо став майстром гільдії Святого Луки. В тисяча чотириста вісімдесят першому році монастир Сан-Доната Асісто просить його намалювати вівтарний образ поклоніння волхвів. Леонардо взявся за роботу, однак не закінчив її, бо переїхав до Мілану за наказом правителя Флоренції Лоренцо Медічі. Прибувши до Мілану, він здобув ще й славу музиканта. Тоді він створив собі ліру із черепа коня та покропив її сріблом. Такий інструмент був дуже гучним, бо порожнина черепа утворювала голосне відлуння. Приписують Леонарду і роль скульптора, однак це твердження викликає суперечки. Вважається, що дослідники Джанкарло Джентиліні та Карло Сісі знайшли статую териконової голови. За їхніми ствердженням, це єдина статуя Леонардо, яка збереглася до наших днів. В Мілані він познайомився із місцевим графом Людовіком Моро. Того ж року батько Людовіка Франческо Сфорц попросив Леонардо створити кінний пам'ятник, над яким Леонардо попрацював цілих десять років. Однак сам пам'ятник був зруйнований у п'ятнадцятому столітті, коли французи воювали проти Мілану.
В той самий час припадає і його піднесення як художника. Тоді він створює такі свої шедеври, як «Мадонна в скелях», «Мадонна літа» та «Портрет музиканта». Щодо особистого життя відомо, що у Леонардо завжди було багато друзів та учнів. У любовному плані достовірно його життя нам невідоме, бо сам Леонардо ретельно його приховував, але є підозри, що в нього ймовірно були певні стосунки із Чечелією Геллерані, з якою він написав свою картину «Пані з горностаєм». Да Вінчі сильно захоплювався темою польотів та хотів, аби люди нарешті теж змогли злетіти. Тож спершу він багато спостерігав за різноманітними видами птахів та кажанів, а потім з отриманими знаннями проводив багато дослідів, хоча всі вони були невдалими. Спершу його ідея базувалась на рухами м'язової сили людини, а згодом його спала на думку ідея вільного керування, тобто фактично ця думка наштовхнула його на сучасний аероплан. Також йому належить авторство першої схеми телескопа. На цю тему в його щоденнику був знайдений запис «Зроби очкові скла для людей, щоб бачили місяць великим». З тисяча чотириста дев'яностих років Леонардо да Вінчі починає захоплюватись анатомією та архітектурою. В тисяча чотириста дев'яностому році він створює відомий і на сьогодні малюнок вітрувіанської людини. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому — дев'яносто восьмому роках Леонардо працював над всесвітньо відомою фрескою «Тайна вечеря», її замовник Людовік Сфорца. Сам Людовік вів розпусне життя, але, незважаючи на це, свою дружину Беатріче поважав. Невдовзі вона померла. Тоді Людовік п'ятнадцять днів не виходив зі своїх покоїв, а коли вийшов, то одразу звернувся до Леонардо, щоб той намалював цю картину, бо ще за життя просила це зробити його дружина. В тисяча п'ятсот третьому році Леонардо повертається до Флоренції. Тут йому нав'язує суперництво не менш відомий художник Мікеланджело. Крім цього, тут він створює два шедеври – «Битва на Анджарії» та відома на весь сучасний світ «Мона Ліза», навколо якої ходять безліч теорій та легенд. До речі, якщо ви хочете детальніше відео про Мона Лізу, напишіть про це в коментарях. В тисяча п'ятсот шостому році Леонардо повертається до Мілана. Тоді Мілан підпорядкувався вже Франції, тож Леонардо да Вінчі пішов на службу до тодішнього короля Людовіка дванадцятого. З того часу він працював у нього військовим інженером. В тисяча п'ятсот сьомому році почав активно розвиватись в області анатомії. Так він зумів описати будову ока та намалювати малюнки, які стануть основою для сучасних ілюстрацій. Прославився геній і своїми кресленнями, які згодом стали реальністю. Серед них були металургійні печі, ткацькі верстати, друкарські та деревообробні машини, літальний апарат, парашут та, на найбільше здивування, танк та підводний човен. Однак єдиний винахід, який став популярним за його життя – коліщатний замок для пістолета, яким користувались навіть у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча п'ятсот дванадцятому році Леонардо створює картину «Автопортрет», однак у сучасних дослідників є сумніви, що на портреті зображений великий митець. Цього ж року Леонардо переїжджає до Риму під заступництвом тодішнього папи Льва Десятого. Там вийшов його черговий шедевр «Іоанн Хреститель». тисяча п'ятсот шістнадцятого року переїжджає до Франції, де створить ще кілька маловідомих малюнків. Згодом Леонардо перестає малювати, бо у нього оніміла права рука. Останній рік свого життя він перебував у ліжку.
двадцять третього квітня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року встигає залишити заповіт, а вже другого травня помирає, за легендою, на руках французького короля Франциска Першого. Головним спадкоємцем всього його майна став учень Леонардо, художник Франческо Мельці. Після смерті Леонардо до нас дійшли його записні книжки та рукописи, які складаються із семи тисяч аркушів. Записки, які стосувалися мистецтва, систематизував у єдину працю трактат про живопис його учень Франческо Мельці. Його ж наукові записки були вперше опублікованими аж у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Крім записок на наукові та живописні теми, до нас також дійшли його, умовно кажучи, поетичні тексти, зокрема байки, фіцеції, тобто жартівливі розповіді, алегорії, афоризми та навіть деякі пророцтва. Пишучи свій щоденник, Леонардо намагався максимально зашифрувати свій текст, щоб він не потрапив на лишні очі. Через це деякі його листи не розшифровані і до сьогоднішніх днів. Отже, підбиваючи підсумки, можна сказати, що Леонардо да Вінчі був геніальною людиною свого часу. Він зробив свій вклад у більшість наук, які взагалі існували в його часі. Сучасному світові більше його постать відома в ролі художника, хоча сам да Вінчі вважав себе більше ученим, через що мало приділяв увагу мистецтву, відповідно мало його художніх творів дійшли до наших днів. Це не завадило йому розвиватись і в мистецтві та встановлювати у ньому різні нововведення. І взагалі його вважають першою людиною, яка вказала на важливість теорії в малюванні. Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк, підпишись на канал та напиши у коментарях, що ти хотів би бачити на каналі, та напиши свої враження від цього відео. До нових зустрічей!